Сьогодні говоримо про другий день третього туру основного етапу Ліги чемпіонів, туру, який став найрезультативнішим в історії турніру. Реал Мадрид – Ювентус, Айнтрахт – Ліверпуль, Челсі – Аякс та багато інших цікавих вивісок очікували на свою розв'язку. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Поринь у всесвіт футболу разом з Favbet. Це була класика Ліги чемпіонів, і хор Сантьяго Бернабеу саме таким і був. Минуло чимало часу, і вболівальники скучили за такими моментами. Вперше з першого квітня Джуд Беллінгем стояв перед південним сектором, розкинувши руки, слухаючи, як трибуни співають «Хей, Джуд». За цей час він встиг отримати травму плеча, навколо його ролі в команді точилися сумніви, але тепер він знову забив свій перший гол в сезоні, який зрештою приніс Реалу перемогу один нуль над Ювентусом у найбільшій битві третього туру етапу ліги. Туринці вже не ті, що колись, але ж все ж таки дали бій. Ми добряче попітніли, визнав Тібо Куртуа, і це великий комплімент команді Ігора Тудора. Куртуа знав це найкраще, адже саме він врятував команду в епізоді один на один із Влаховичем, а потім зробив ще один вирішальний сейф у компенсований час, коли пробивав Костіч. Цим Куртуа забезпечив Реалу дев'ять очок і залишив туринців нижче прохідної лінії у фазі Ліги чемпіонів на двадцять п'ятій сходинці. Матч мав всі шанси завершитись один один, якби Опенда не змарнував свій вірний шанс на вісімдесят шостій хвилині. Втім, реальність Юве виглядає тривожною. Італійська команда в біді – це вдвічі небезпечніше. Казав Хабі Алонсо перед матчем, і Ювентус, який не перемагав із вересня, справді створив Реалу проблеми. Потужний старт матчу з кількома небезпечними вилазками, а потім і та сама валідольна кінцівка для Мадрида. Реал володів м'ячем шістдесят шість відсотків часу проти тридцяти чотирьох у суперника, але Юве загрожував у переходах, особливо коли П'єр Калюлю тікав у прорив, а Влахович допомагав у зв'язці, і зрештою гості завдали тринадцять ударів проти двадцяти восьми у мадридців. Реал після нервового старту перехопив контроль, хоча гра виглядала радше механічною, і три найкращі нагоди припали на Орельєна Чуамені, який точно не є найкращим фінішером у команді Алонсо. Два удари головою над поперечиною, ще один рикошетом повз ворота. Одну нагоду змарнував Мілітао, Кіліана Мбаппе ще не було видно, адже проти нього задіювали по два-три гравці, але коли він нарешті проявився, це стало найнебезпечнішим моментом Реалу. Спочатку його удар парирував Мікеле Ді Грегоріо, який загалом зробив вісім сейвів. У його виконанні це був вже оверперформанс, адже за ікс джі він мав пропускати від двох голів. Спалах Вінісіуса створив єдиний гол в матчі, він обіграв чотирьох, пробив лівою низом і м'яч після рикошету від стійки відскочив до Беллінгема. Англієць опинився саме там, де треба, і саме задля цього Алонсо поставив його у старт грати біля Мбаппе, адже він читав опіку французу і йому був потрібний другий форвард, шукаючи свою нагоду. Джуд це вміє, він це добре показував при Анчелотті. Після цього Реал міг закривати гру, Мбаппе знову зупинив Ді Грегоріо, Феде Вальверде пробив з льоту, але Гатті заблокував. Потім воротар Юве зробив ще один блискучий подвійний сейв після ударів Мбаппе та Браїма Діаса. Перший гол Беллінгема в сезоні став останнім в матчі. Це неймовірне відчуття, сказав він після гри. Минуло багато часу відтоді, як я востаннє забивав, Я довго був поза грою і мріяв про цей момент – повернутись в Лігу чемпіонів і забити великій команді. Реал йде без втрат в Лізі чемпіонів і зустрічає недільне Ель-Класіко в якості лідера Ла Ліги і, що найкраще, підготовленим до Барселони. Ліверпуль розвіяв тінь п'ятої поспіль поразки, розгромивши Айнтрахт з рахунком п'ять один і водночас поставивши кілька галочок у списку бажань Арне Слота. Команда показала силу на стандартах, отримала дві гольові передачі від Флоріана Вірца, продемонструвала кілерську точність у завершенні атаки і, головне, знову відчула смак перемоги, відправивши серію невдач у минуле. Команда Слота пропустила першою вже п'ятий матч поспіль, але цього разу відповіла потужно і переконливо. Але зрештою єдині прикрощі для тренера в фіналі гри – це травми Ісака та Фрімпонга, які можуть вибути на кілька тижнів через проблеми з пахом і задньою поверхнею стегна відповідно. В іншому ж, це був вечір, коли Ліверпуль повернув собі атакувальний запал і впевненість у власних силах. Оборона також виглядала надійніше. Усі три матчі Айнтрахта в Лізі чемпіонів цього сезону закінчилися із рахунком п'ять один, один на їх користь і два проти. І все ж Ліверпуль мав вигравати з ще більшим рахунком. Виключення Салаха зі старту вдруге поспіль в Лізі чемпіонів після слабкої форми останнім часом стало одним із кількох сміливих рішень Слота. Він зробив п'ять змін у складі після поразки від МЮ в неділю і навіть змінив формацію, спробувавши гібридний формат атаки з дуетом Ісак Екітіке на вістрі і Гакпо з Вірцем на флангах атаки, щоб перевірити, чи зможуть швед та француз грати разом. Остаточної відповіді поки немає. Екітіке розквітнув проти свого колишнього клубу, але Ісака замінили після тихого першого тайму. Фрімпонг провів на полі лише дев'ятнадцять хвилин і був замінений Конором Бредлі. Попри вимушені заміни, Ліверпуль міг бути задоволений і грою, і реакцією на пропущений гол. Цього разу команда діяла впевненіше, Домінік Собослай блискуче керував центром поля, а Вірц дедалі більше впливав на гру під час свого повернення до Німеччини. Команда Слота відповіла трьома голами за шалених десять хвилин. Коли чергова атака Айнтрахта захлинулась у штрафному англійців, Робертсон запустив контратаку і всього сім секунд знадобилося Екітіке, щоб втікти від суперників зі своєї половини поля і зрівняти рахунок. Екітіке вибачився перед своїм колишнім клубом, але таким чином було запущено камбек гостей. трьохсотий гол на виїзді Ліверпуля в Єврокубках швидко доповнили трьохсот перший і трьохсот другий. Айнтрахт показав, чому пропустив двадцять чотири голи в останніх десяти матчах і не мав жодного сухого результату вже дев'ять зустрічей поспіль. Після голу Екітіке команда Слота додала обертів і заробила серію кутових, один із яких реалізував Вірджил Ван Дейк, який легко відірвався від опікуна. Далі Конате забив практичну копію попереднього голу, цього разу після подачі Собослаї з правого флангу, скориставшись безладом у штрафному. Подальші голи також були забиті візуально доволі легко. Собослай віддав передачу у вільну зону на правому фланзі, Вірц прострілив вздовж воріт і Гакпо замкнув на дальній стійці. Згодом Вірц оформив другу гольову передачу, віддавши пас Собослаї, який з двадцяти п'яти метрів пробив точно у нижній кут. Головний підсумок для Слота та його команди досить тривіальний. Серія з чотирьох поразок поспіль закінчена, і Ліверпуль виходить з кризи дуже ефектно.
Сумна реальність сучасності для Аякса полягає в тому, що сьогодні їхнє ім'я викликає більше поваги, ніж їхній футбол. Колись це була команда моменту. В сімдесятих вони диктували тактичні тенденції, панували на континенті, а в дев'яносто п'ятому навіть виставили наймолодший стартовий склад в історії Ліги чемпіонів, коли здобули кубок вчетверте. Проте ті часи давно минули, сьогоднішній Аякс лише тінь самого себе, бліда копія під керівництвом виснаженого Джона Хейтінги. Клуб більше не має ресурсів, щоб конкурувати, коли багатші суперники вкладають величезні гроші в власні молодіжні проекти. Для Челсі модель побудована інакше. Це поєднання вихованців академії та найкращих юних талантів з усього світу. Старий вислів про те, що з дітьми нічого не виграєш, не має сенсу для власників синіх. Вони вперто не піддалися порадам залучити досвідченіших гравців і тепер отримали підтвердження своєї стратегії після того, як їхня наймолодша команда цього сезону в Лізі чемпіонів змусила Аякс пережити приниження. Вперше з п'ятдесят восьмого року нідерландці пропустили чотири м'ячі в першому таймі єврокубкового матчу. Історія творилася не раз під час бурхливої перемоги п'ять один юнаків Енцо Марески, діючих чемпіонів ка че ес. Марку Гіу, нападнику віком дев'ятнадцять років і двісті дев'яносто один день, довелося бути наймолодшим автором голу Челсі в Лізі чемпіонів, щоправда, лише на двадцять вісім хвилин, бо незабаром його перевершив Естеван, вісімнадцятирічний бразильський талант, який реалізував пенальті. Іронія в тому, що Гіу зрештою опинився аж на третьому місці серед їх юних бомбардирів. На початку другого тайму свій м'яч оформив Тайрік Джордж у віці дев'ятнадцять років та двісті шістдесят днів. Рекорди сипалися один за одним. Раніше жодна команда не мала трьох різних тінейджерів, які забивали в одному матчі Ліги чемпіонів. Це особлива ніч для клубу, для наших юних гравців, сказав Мареска. Я працюю з ними щодня і знаю, на що вони здатні. У нас ще будуть важкі моменти, але головне, вони хочуть ставати кращими. В другому таймі Мареска підняв планку рекордів ще вище. На поле вийшов Реджі Волш, який в понеділок відсвяткував сімнадцятиріччя і став наймолодшим гравцем Челсі в історії Ліги чемпіонів. Такий час настав. Нова епоха, нове покоління, а Аякс застряг у минулому. І до інших поєдинків почнемо з матчу Монако-Тоттенгем. Якщо коротко, цей вечір для лондонців став випробовуванням витримки. Команда Томаса Франка ледве втримала нічию нуль нуль. Це був матч, де господарі створили купу моментів, а шпори вижили лише завдяки Гульєрмо Вікаріо. Лише подивіться на показник ікс джі. Голкіпер, якого не раз критикували цього сезону, провів один із найкращих матчів в кар'єрі – вісім сейвів. Монако діяв агресивно і креативно, тоді як Тоттенгем виглядав мляво та невпевнено. Лише Вілсон Одобер часом доставав гостроти, створивши кілька моментів. У поганий день нічия без пропущених не найгірше, сказав Томас Франк. Для клубу це перша нульова нічия з березня дві тисячі двадцять третього року, і хоч команда потребує балансу, головне, клуб вистояв навіть в такий важкий вечір. Найбільше клопоту гостям завдавав технічний Магнес Акліуш, який постійно знаходив шпарини в захисті, який ще має піти на підвищення після цього сезону, зокрема Тоттенгем розглядав його трансфер влітку. Також досить непогано себе проявляв Ансу Фаті, але головний герой в цьому матчі був лише один – Гульєрмо Вікаріо. Дякуємо, що живі, сказали в роздягальні Тоттенгема по завершенні цього побоїща в Монако. Атлетік Більбао таки зупинив сенсацію цьогорічного розіграшу Карабах, навіть попри те, що баски пропустили вже на першій хвилині, але надалі команда Ернесто Вальверде просто знищила опонента, який до цього мав дві перемоги поспіль в турнірі. Дубль на рахунку Гурусета і красень гол на рахунку Роберта Наварро, талановитого вихованця Барселони, якого занесло на Сан-Мамес. три один – це була перша перемога Більбао на етапі ліги. Празька Славія також намагалася здобути свою першу перемогу в турнірі в непростому виїзді в Бергамо. Міцна чеська команда зуміла нав'язати гру більш грізному супернику, але перемога Аталанти була б більш закономірним результатом, ніж фінальні нуль нуль. А ось матч, де відбувався повний розворот подій, це, безумовно, було протистояння Спортінга та Марселя. Команда Де Дзербі блискуче почала виїзний матч, першою забила і створила ще кілька нагод, але потім вилучення і події розвертаються на всі сто вісімдесят градусів. Вилучення вийшло максимально епічним. Спочатку був призначений пенальті, але після перегляду ВАР Емерсон отримав другу жовту. Після перерви на полі грала лише одна команда, інша відбивалася. Зрештою, перемогу Спортінгу принесли Жені Катаму та Алісон Сантос, маловідомі гравці, але на яких зовсім скоро лісабонці зароблять свої чергові тридцять-п'ятдесят мільйонів євро. Про Байерн багато говорити не будемо. Чергова розгромна перемога, на цей раз над Брюге чотири нуль. Про команду Венсана Компані ми нещодавно випустили велике відео, і це варто вашої уваги. Там якраз і розповідається про те, за рахунок чого бельгійцю вдалося сконструювати такого монстра. А по цьому матчу відзначимо хіба що гол і в цілому дуже якісну гру сімнадцятирічного Ленарта Карла, який побив рекорд Джамала Мусіали і став наймолодшим автором голу в складі Байерна в матчах Ліги чемпіонів. І нарешті до останнього матчу, де грандіозний перформанс видав Віктор Осімхен. Дубль плюс асист в матчі проти Буде Глімт. Також вражав і інший зірковий футболіст Галатасараю Лерой Сане, який видав феноменальний швидкісний прохід зі своєї половини поля, який мав завершуватись хет-триком для Осімхена. Загалом це була впевнена перемога турецького гранта три один, і це вже друга перемога клубу в цьому розіграші Л Ч, команда, за якою варто слідкувати. Ось так виглядає повна таблиця етапу ліги після трьох зіграних турів. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.